двадцять шостого квітня минула тридцять перша річниця сумної дати – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У місті Тисмениці відбулися заходи вшанування жертв катастрофи та ліквідаторів. Панахидою в церкві Святого Миколая вшанували загиблих під час аварії. Представники влади зустрілися за круглим столом з учасниками ліквідації аварії, подякували за великий внесок для порятунку усього світу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час катастрофи.
Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб. Насамперед ліквідатори катастрофи, пожежники, військові фахівці, котрі гасили пожежу, дезактували місцевість, споруджували захисний комплекс «Саркофаг», евакуйовані з десятикілометрової зони, зони відчуження епіцентру аварії. Завдяки відданості і мужності наших ліквідаторів ми сьогодні можемо дивитись в чисте українське небо безатомне. Завдяки цим людям, ліквідаторам, катастрофа не набула світового масштабу. Цим людям ми засвідчуємо своїм життям та життям наших людей. Хоч тридцять один рік відділяє нас від цієї сумної дати, але для ліквідаторів і евакуйованих з десятикілометрової зони, тим, хто дожив до сьогодні, це було наче вчора.
Ольга Недогибченко зазначила, що на території нашого району проживає двісті двадцять осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Життя усього людства змінила аварія на Чорнобильській атомній електростанції, тому сьогодні важливо віддавати шану тим, хто був серед постраждалих та ліквідаторів.
Ваш вклад, він є неоціненний. Ви стали тим щитом, тим саркофагом, першим, який захистив людство від ще більшої трагедії. Знаю на своєму прикладі, тому що провів там півроку, і мені легко про це говорити, тому що я бачив ті масштаби тієї катастрофи і бачив, що зараз твориться там.
З нагоди пам'ятної дати почесні відзнаки було вручено ліквідаторам наслідків техногенної катастрофи. Грамоти та грошові допомоги отримали сімнадцять жителів району. двадцяти восьми особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, Ольга Недогибченко вручила матеріальні допомоги за кошти районної комплексної програми підтримки діяльності громадських організацій району. Степан Сворак зазначив, що від міської ради мешканці Тисмениці, які мають статус ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, також отримають грошову допомогу. У ході зустрічі обговорили питання соціального, медичного та пенсійного забезпечення ліквідаторів.